Халі-хало. До вашої уваги мандрівка до Білефельду, до тірпарку. Tierpark Bielefeld – це не класичний зоопарк, це більш така розважальна місцина, де можна погратися з тваринками, погладити, погодувати, добре провести час. На території є велика парковка. Зверніть увагу, що вона не безкоштовна, а абонемент на цілий день коштує всього-навсього два євро. Тобто приїхали, запаркувалися, заплатили, поклали під, під скло цей квиточок і гуляєте собі в, в цьому тірпарку. Що можна сказати? Вхід абсолютно безкоштовний, тобто можете заходити і проводити час скільки вам завгодно. Що особливого? Дуже багато місць для сидіння, багато лазилок різних, атракціонів, багато різних розваг для дітей. Можна брати власну їжу, приходити, сидіти десь, спостерігати, як діти граються, спостерігати за тваринами, їсти, проводити час. Багато місць для великих компаній, де можна просто зупинитися, поїсти, поспілкуватися, перепочити. Багато різних інтерактивностей от, для дітей, такі от різні горки. Німці полюбляють, до речі, такі поробки з, з деревини. Ось, на вході зустрічає такий гарний піщаний майданчик, де можна залишити дітей, от, погратися з ними. Ну, вони там граються, проводять час і забави з водою. Тому будьте уважні, можна з собою взяти змінний одяг і змінне взуття, тому що різних розваг з водою, з піском дуже багато. І ну, якщо у вас маленькі діти, то вони обов'язково замажуться, десь випачкаються. Тому краще взяти з собою змінний, змінний одяг та взуття. Ось, зверніть увагу на час роботи. Є певні години, коли можна заходити ближче до тварин, їх там ну, годувати, гладити і так далі. До речі, своїм, своєю їжею не можна їх годувати, звичайно, можна якусь травку нарвати і погодувати от тварин. В принципі, от, вони доволі ласкаві, ходять і дають себе гладити, тобто дітям сподобається це от сто відсотків.
If you're reading this now, odds are I've already left town.
Я вам бажаю гарного перегляду.
A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a On the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go. If you're reading this now, please remember the good times we had. Don't forget about the moments we tried, we cried, or we laughed. There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now. I spent too many nights with the lights out, replaying this scene where we share the same space, the same beautiful place in my dreams. And I kick at the walls, I keep tripping on old memories. And I try to sing along to the song on this old record machine, but I can't get the words to come out right. I forget this old melody. If you're reading this now, know I'm wondering how things will be. If I bump into you or the things that you do when I leave. There's a million little things that I'll miss. Just know that somehow you don't need another reason to leave me if you're reading this now. I'm a long ways away, but you're safe. And I know you're better off this way. If you're reading this now.
Ну, Егор, ты видишь, специально забор. Туда нельзя, это его дом.
Так, от і підійшла до кінця наша мандрівка. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал, бийте в дзвіночок. Тут буде дуже багато всього цікавого. Ну, всім нам я, звичайно, бажаю перемоги, миру і обов'язково відвідати це чудове місце. Чус!